Доброго ранку та благословенного, тихого, мирного від Господа Бога дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І не тільки вам, дорогі друзі, я бажаю цього, а й усім, усім мешканцям планети Земля, а особливо нашої країни України. Разом з вами я дякую Богові, адже в цій місцевості, де мешкаємо ми, мирно і тихо. І Бог подарував нам цей день. Більше того, Він залишив своє слово, а в цьому слові записані обітниці, покладаючись вірою на які ми маємо надію на зустріч із Господом. Пам'ятайте, що дослідження Біблії зміцнює розум. І ось чудова обітниця записана в 119-му псалмі. «Направ мене, Господи, на дорогу Твоїх постанов, і я буду дотримуватись їх до кінця. Пошли мені розуміння, як виконувати Твій закон, і я буду дотримуватись його усім серцем. Я прагну дотримуватись Твоїх заповідей, задля своєї справедливості оживи мене». Богонатхненна книга книг, здатна тебе зробити мудрим для спасіння, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Має повне право на найбільш шановлене ставлення до неї. Поверхове вивчення Божого Слова не відповідає вимогам, які воно нам висуває, і не приносить нам обіцяної користі. Перечитувати щодня кілька розділів або вивчати на пам'ять певну кількість віршів без вдумливого дослідження значення даного тексту, користі від цього небагато. Досліджуючи один конкретний уривок доти, доки його значення не стане зрозумілим, і встановити його зв'язок з планом спасіння, набагато корисніше, ніж прочитати безліч розділів без певної мети і не взяти з них жодної настанови. Ми не зможемо почерпнути мудрість з Божого Слова, не присвячуючи час його старанному молитовному вивченню. Звичайно, у Біблії є уривки з очевидним значенням, які важко не зрозуміти. Однак є й такі, значення яких не видно з першого погляду, оскільки істина не лежить на поверхні. Жодне інше дослідження не здатне так наситити енергією розум, так зміцнити інтелект, як дослідження Божого Слова. Жодна інша книга не володіє такою силою підносити думки і оживляти здібності, як Біблія.
що містить найбільш облагороджувальні істини. Якби ми вивчали Боже Слово, як належить, то володіли б такою широтою розуму і цілеспрямованістю, таким благородством характеру, які рідко побачиш у наш час. З усіх книг, що наводнили світ, якими б цінними вони не були, Біблія залишається книгою книг, найбільш гідною нашого вивчення і захоплення. У ній не тільки викладена історія цього світу, а й описаний світ прийдешній. Вона містить повідомлення про чудеса Всесвіту, відкриває нашому розумінню характер Творця неба і землі. Дослідник Біблії веде бесіду з патріархами і пророками. Він дотикається до істини, зодягненої у величну мову. І ця істина справляє потужний вплив на розум, підносить думки від земного до слави майбутнього безсмертного життя. Хіба може людська мудрість зрівнятися з об'явленням Божої величі? Послухайте знову обітниці, записані у 119-му псалмі, починаючи із 26 вірша. «Навчай мене своїм постановам, дай мені зрозуміти шлях, указаний у твоїх постановах, аби я міг осягнути розумом твої дивовижні діяння». Біблію не звеличують належним чином серед книг світу цього, хоч її вивчення має безмежну цінність для людських душ. Коли людина досліджує її сторінки, перед нею відкриваються величні вічні картини. Ми бачимо Ісуса, Сина Божого, котрий прийшов у наш світ, провадив таємничу битву і перемагав сили темряви. Дивовижно, майже неймовірно, що безмежний Бог погодився на таке приниження свого власного Сина, і все заради того, щоб ми могли бути піднесені та сіли з Ним на Його престолі. Нехай усі вивчають Писання, міркують над цією великою істиною, і це вивчення очистить, і підійме, і облагородить нас. На всіх сторінках Святого Письма розміщені живі джерела небесної істини, миру і радості. Ці живі джерела істини доступні кожному шукачеві. Богонатхненні слова, які складають у серце, будуть подібні до живих потоків, що випливають з ріки води життя. Щоразу, коли ми вивчаємо Біблію з молитовним серцем, Святий Дух перебуває з нами, відкриваючи нам значення прочитаних слів. Після об'явлення Божого Слова незмінно відбувається чудове розкриття і зміцнення людських здібностей, бо ухід у слова твої світло дає. Ми повинні знати, чи витримають стовпи нашої віри випробування дослідженням, бо нерозумно утверджуватися у власних ідеях і вважати, що ніхто не повинен оспорювати наші думки. Нехай усі наші висновки будуть перевірені Біблією, бо це єдине правило віри і вчення. Ми маємо самостійно вивчати істину. Ніхто не повинен покладатися на думку іншої людини, ким би вона не була та яке б становище не займала. Нам не слід вважати будь-яку людину досконалим мірилом. Ми повинні радитися один з одним та прислухатися один до одного. Проте водночас нам не слід користуватися здібностями, які дав нам Бог для осягнення істини. Кожен з нас має шукати божественної просвіти, щоб індивідуально розвинути в собі характер, який витримає випробування Днем Господнім, тобто судним днем, де днем повернення Ісуса на нашу землю. І я хочу, дорогі мої, помолитися, щоб Господь дав нам мудрості самим особисто, заглиблюючись у Боже Слово, знайти істину. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Усі хвилини об'єднавшись, ми щиру подяку складаємо Тобі, Господи, за Твою безмежну любов, за охорону, за життя, за здоров'я, яке Ти нам подарував, що ми піднялися і могли вже читати Твоє Слово, могли бачити цю передачу, в якій Ти нас навчаєш, щоб ми особисто досліджували Твоє Слово. Ми дякуємо Тобі за ту пораду, яку Ти дав нам. Ми дякуємо Тобі, Господи, що можемо жити, можемо ще каятися, можемо приходити до Тебе. Ми дякуємо Тобі за кожну мить життя і за хліб, і до хліба, який Ти нам даруєш. Господи, але в нас є переживання, в нас і бувають і труднощі, до нас інколи приходять хвороби, тому благаємо Тебе, Тату дорогий Небесний, сьогодні усіх, хто піднімає свій голос до Тебе, Ти почуй. Хворих зціляй, Господи, Ти, що в полоні, визволяй, Ти, що на фронті, захищай, І наш край надалі збережи миром і спокоєм, і мир подаруй усій нашій країні. Але більше всього, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і з нетерпінням чекали Твого повернення. Тому поблагослови усіх бажаючих цього, Господи, і допоможи, щоб той день настав якнайшвидше. Допоможи всім тим, хто називається іменем християнин, бути справді такими, бути Твоїми послідовниками, щоби Ти уже повернувся за ними. Господи, це наша молитва і прохання до Тебе, а за все, що Ти зробив, віддавши своє життя, знісши важкий хрест на Голгофу, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я глибоко переконаний, що кожен із вас читав Святе Письмо. Більше того, читали книгу Псалмів. Я знаю, у моєму селі, де я народився, ви знаєте, є добра традиція, коли помирає людина, наймає спеціальну людину, яка перечитує від першого псалму до останнього. І ось читаючи сьогоднішні обітниці, ми бачимо, як автор цієї святої псалми просить, щоб направив Господь його на дорогу Господніх постанов. І він хоче дотримуватись їх до кінця. Він звертається, щоб Бог дав розуміння, як виконувати твій закон. Я знаю, дорогі мої, що сьогодні у відношенні до Божих заповідей у людей є проблема. Люди просто це відпустили від себе і сказали, що це неможливо. Але це можливо, бо прийшовши на нашу землю, Христос у людському тілі показав, що можливо мати добрі стосунки з Небесним Отцем, дотримувати Божі заповіді і бути Його послідовником. І на кінець бути прийнятим Господом. Нехай Господь благословить вас добрими бажаннями бути Його дітьми. До побачення.